Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Хреста, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Хреста, Царя і Бога нашого. Завтра, тринадцятого вересня, відзначається предсвяткування, то єсть передсвято, Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Передсвято Воздвиження нагадує нам, що хрест – це не лише знаряддя страждання, але й джерело воскресіння, надії та перемоги добра. Він є духовною опорою для кожного християнина в щоденних випробуваннях.
Животворящий хрест – це хрест, на якому був розп'ятий Господь Бог наш Ісус Христос. І молитва Хресту дійсно ніколи не залишиться без відповіді, навіть у найбільш безнадійних ситуаціях, якщо звертатися з вірою і сподіванням на благодатну допомогу Спасителя. Чесний хрест – це символ віри, сили і надії для кожного, хто чекає миру. Молитва до Чесного Хреста – духовна зброя українців у часи війни. У час, коли український народ переживає важкі випробування, коли біль втрат і тривога за майбутнє пронизує кожне серце, особливої сили набуває звернення до Хреста Господнього, символу перемоги, джерела надії і духовного укріплення. Чесний животворчий хрест – це не просто реліквія, не лише знак християнської віри, це незламний знак любові, який нагадує, через терпіння і смерть пройшла дорога до Воскресіння. І тому для українців, які борються за свою свободу, за життя і правду, молитва до Хреста стає щитом у буремні дні. Сьогодні українці по всьому світу підносять свої молитви до Господа, звертаючись до сили животворчого Хреста. Просять не лише про захист і мир, а й про укріплення серця, про зцілення душі, про силу пробачити і вистояти, не втрачаючи любові. Хрест – це духовна зброя, якою перемагали темряви в святі, і якою сьогодні перемагає молитва матері за сина воїна, молитва воїна в окопі, молитва дитини за тата на фронті. Саме в молитві до Хреста ми віднаходимо мир, коли навколо буря, адже в єдності сила, у молитві надія, у Хресті перемога. Тож молімося разом, просімо, аби через силу чесного Хреста Господь зберіг Україну, оберіг наших захисників, втішив тих, хто в скорботі, і укріпив нас усіх у вірі та любові. Хрест – це міст до світла, і ми, як народ, пройдемо ним з гідністю і вірою.
Боже Ісусе Христе, милостивий наш, на хресті розп'ятий заради спасіння нашого, почуй молитви наші, відгукнися на прохання і визволи від гріхів і слабкостей, віру підривають. Благаю про прощення за поведінку свою у всьому, що розгнівило і засмутило Тебе. Господь мій, якщо я в полоні гніву і вад грішив, всі свої гріхи приймаю, жити за заповідями Божими погоджуюсь, зло будь-яке заперечую. Чи не дістатися до мене силам дьявольським, не використовувати слабкості мої на зло. Захищаю себе знаменем хрестенням, прошу допомоги у Спасителя. Нехай благословить мене Господь на життя праведне і щасливе. Хресті чесний, хранитель душі і тілу, буди мене, чином своїм біси скинувши, вороги відганяючи, пристрасті упраж... упражняя і благовоління даруючи, ми і життя, і силу, сприйняння Святого Духа і чесним пречистої Богородиці благаннями. Господи Всемогутній, зглянься і допоможи грішним на землі, благослови на праведне життя та прости гріхи, вільні і невільні. Смиренно молимось Тобі та сподіваємось на підтримку кожен день. Амінь. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови надбання Твоє, перемоги православним християнином на супротивнення даруючи і Твоє зберігаючи Хрестом Твоїм проживання. Величаємо Тебе, животодавче Христе, і шануємо хрест Твій святий, їм же нас врятував єси від роботи враження. Животворящий хрест Твоєї благості, Його ж дарував єси нам негідним, Господи, Тобі приносимо в молитву, спаси, люди, і град Твій молиться, Богородицею єдине людинолюбче. Хрест чесний збережи душі праведних, до Бога звертаються від всієї скверни, дьявольського полону і пороку. Спаси і збережи розум від будь-якого зла, не дозволь вірі моїй ослабнути. Підносяться молитви, нехай почує Отець нас, та зійде його підтримка, і хай допоможе він нам в радості і в печалі. Амінь.
О, пречесний і животворчий Хресте Господній, колись ти був знаряддям ганебної страти, нині ж ти знамення спасіння нашого, що завжди шанобливо прославляється. Як достойно зможу я, недостойний, оспівувати тебе, і як насмілююся схилити коліна серця мого перед Спасителем моїм, сповідуючи гріхи свої, але милосердя і невимовне чоловіколюбство розп'ятого на тобі смиренну сміливість подає мені, щоб відкрити вуста мої і славити тебе. Заради цього співаю тобі. Радуйся, Христе, Церкви Христової, окраса і основа всієї вселеної, утвердження християн усіх, уповання царів держава, вірних пристановище, ангелів слава і оспівування, демонів страх, знищення і відігнання нечестивих і невірних посоромлення, праведних насолода, обтяжених послаблення, сущих у бурі пристановище, одержимих пристрастями, розкаяння, убогих збагачення, плаваючим керманич, слабких сила, на війні перемога і подолання, сиріт вірний покров, дів заступник, дівственників цнотливості охорона, безнадійних надія, недужих лікар, мертвих воскресіння. Ти прообразовий чудотворним жезлом Мойсея, життєдайне джерело, що наповняє спраглих духовним життям і втішає нашу скорботу. Ти, ложе, на якому царственно спочивав триденний воскресливий переможець пекла. Заради цього і вранці, і ввечері, і в обід прославляю тебе, триблаженне древо, і благаю волею розіп'ятого на тобі, нехай просвітить він і зміцнить тобою мій розум, нехай відкриє в серці моєму джерело любові, а всі мої вчинки і путі мої тобою осяяє, щоб величати прицвяхового на тобі заради гріхів моїх, Господа, Спасителя мого. Амінь.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і осіняє себе хресним знаменем, і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест твій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і усіма святими небесними силами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва до Хреста Господнього, чесний хресте, коли перші наші прабатьки в своєму непослузі з'їли овощ із забороненого дерева, що через те стало для них деревом смерті, тоді були вони вигнані із раю, в якому росло дерево життя, що мало своїми овочами одержати людину в молодості та зберегти її від смерті. Але людина стратила можливість доступитися до нього, і щойно Ісус Христос повернув нам той Божий дар, те в раї утрачене дерево життя. На тобі, хресне древо, помер наш Господь Бог, і своєю смертю поборов і нашу смерть. На тобі, чесний хресте, жертвував Христос своє життя, і через те зробив тебе животворним деревом, деревом надприродного життя, життя Божого. Господній животворчий хресте, до тебе припадаю, тебе обнімаю і цілую та покірно прошу. Дай мені те життя, що його можна не тільки в тебе знайти, не проминаючи молодість духа, захист перед вічною смертю, святе Боже життя. Тричасний хресте, багато людей тебе бояться, від тебе втікає, тебе покидає, бо думає, що ти своїм тягарем прогнітаєш до землі і вбиваєш. Не знають безумні, що тим, хто тебе з любов'ю обнімає, ти даєш ангельські крила, на яких душа злітає до неба і знаходить Бога.
Хресте святий, Хресте Господній, Тебе я люблю і Тебе всім серцем вітаю та всього себе Тобі передаю. У Тобі надія мого спасення, бо вірю, що Ти, напевно, заведеш мене до Ісуса Христа. Амінь. Хто живе надією на Всевишнього, той під покрова Бога Небесного спочиває. Каже він до Господа: Ти моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напаста духа зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх стежках твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, захисти мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, силою чесного Хреста Твого від усякого зла, від усякої темряви, від духа злоби, заздрості, прокляття і ворожнечі. Нехай хрест твій стане щитом моїм, і ангели твій моїм провідником. Укріпи душу мою, просвіти розум, віджени усе лукаве, що підступає, хрестом Твоїм спаси, помилуй і благослови. Амінь.
Чесний і животворящий Хресте Господній, будь охороною для України і сили для її воїнів. Укріпи нас у вірі, захисти від зла і даруй перемогу світла над темрявою. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. І ще раз всім вам напоминаю, що завтра передсвято Воздвиження чесного животворящого Хреста. І не забувайте, що у молитві до Хреста це наша незламність духа. І у молитві до Хреста показує нашу єдність і силу. Чесний хрест – це знак перемоги та молитви, яка дарує мир серцю. Чесний хрест – символ віри, сили, надії для кожного, хто чекає миру. Всім вам Божого благословення і хай Господній хрест охороняє вас, вашу родину, наших захисників, які боронять нашу Україну. Божого вам всім благословення і бережи вас всіх, Боже.